Я подивився Сонік в кіно 3, і мені сподобалось. Але давайте по порядку. Всім привіт, з вами Niget Bro, і сьогодні я хочу поділитися своєю думкою про третього Соніка. Відео буде поділено на кілька розділів, тайм-коди будуть в описі. Почнемо з того, що фільм мені сподобався, але без крінжа не обійшлося. Графіка теж, як на мене, стала краще. Наприклад, під час сцен з дощем я прям бачив мокру шерсть персонажів. Також історія Shadow була досить сумною. Далі піде частина зі спойлерами. Хто не хоче зловити спойлер, тому сюди. Перше, що мені сподобалося, це те, як відреагував Сонік на поранення Тома від рук Shadow, що Сонік був готовий убити Shadow, але в останній момент зупинився. Це показує, що Сонік запам'ятав слова Тома, сказані Соніку на початку фільму. Крінж з роботниками. Таке відчуття, ніби у кожному фільмі про Соніка має бути крінж. Наприклад, танці Егмана та Джеронда роботників, або ж стелс з людьми заради ключ-карти. Загалом фільм хороший, і я раджу сходити на нього в кіно. Не пошкодуєте.